Це були інвестиції в валове нагромадження основного капіталу в українській радянській економіці, тобто Українській Радянській Соціалістичній Республіці. І з них десь 200 мільярдів – це сектор енергетики.
Ні, ну, радянська модель теж була специфічна, то конфіскувати, скажімо, власність і в людей, потім примусити їх голодом здавати золото в торгсін, це золото накопичити, купити техніку, привезти і побудувати заводи. Це я не знаю, це не наш шлях.
Ні, звісно, що ми тут не обговорюємо джерела цього, так? Ну, тобто можна обговорити, там були різні періоди. Період первісного накопичення капіталу в рамках радянської планової економіки, там, в принципі, він теж працював.
І облігації були теж, позики обов'язкові. Брали, забрали той гроші, а потім сказали, а ми вам, так би мовити, переносимо період погашення, а потім на 80-ті роки.
Так, він відбувався в 20-х-30-х роках, він відбувався за рахунок відчуження мільйонів людей від їх власності. Фактично за рахунок дискримінації села і відчуження активів села, відчуження власності селян і направлення цих ресурсів на індустріалізацію. Тобто це, якщо так давати визначення, це була тоталітарна індустріалізація, яка проводилася шляхом репресій, голодомору і інших репресивних заходів.